Вітання всім на АМ-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, здійснюємо підготовку до іспитів у сервісному центрі. При виготовленні контенту використано відеоматеріали із сайту Greenway. Активне посилання внизу в коментарях до цього відео. Тож підписуємося на канал, ставимо уподобайки, пристебаємося пасками безпеки і поїхали! Розділ 16 ПДР «Проїзд перехресть». Розглянемо для початку вступну частину, назвемо це «Загальні правила проїзду перехресть». 16.1. Перехрестя, де черговість проїзду визначається сигналами світлофора чи регулювальника, вважається регульованим. На такому перехресті, нагадаємо, знаки пріоритету не діють. Дивимося на відео. Під'їжджає водій до перехрестя, є працюючий у звичайному режимі світлофор. Отже, керується водій саме ним, на знаки пріоритету не зважає. А на зелений основний, нагадаю, треба не забувати пропустити зустрічні транспортні засоби. Бо для них горить точно такий же зелений основний сигнал світлофора, і при зустрічному роз'їзді для синього автомобіля оця вантажівка стає якби перешкодою праворуч. Саме тому її потрібно в даному випадку пропустити. Дана картинка ілюструє типову помилку водіїв-початківців. Під'їжджають вони до перехрестя, бачать зелений, значить їхати можна. Як роз'їхатися із зустрічним? Хтось подивиться на знак із табличкою, вирішить, ага, у мене головна дорога, значить я маю перевагу перед зустрічним транспортним засобом. І ось тут може виникнути аварійна ситуація. Значить, в чому тут помилка? Помилка в тому, що треба керуватися тільки сигналами світлофора. На знаки пріоритету в даному випадку не зважати. А отже, як розглядали у попередньому слайді, зустрічний автомобіль, який рухається на такий же зелений основний сигнал світлофора, оскільки він є перешкодою праворуч, треба пропустити. У разі вимкнення світлофора або його роботи у режимі миготіння сигналу жовтого кольору та відсутності регулювальника, перехрестя вважається нерегульованим.
І водії повинні керуватися правилами проїзду нерегульованих перехресть та установленими на перехресті відповідними дорожніми знаками. В першу чергу маються на увазі саме знаки пріоритету. Коли світлофорів нема, регулювальника нема, або ж світлофори є, але працюють чи не працюють зовсім, або працюють якось дивно, якось на цьому відео в режимі миготіння жовтого сигналу. Це якраз означає, що перехрестя є нерегульованим, і якщо є знаки пріоритету, то треба зважати на них. В даному випадку знак вимагав дати дорогу, що власне й зробив водій синього автомобіля. На цій картинці показано, що світлофор не працює взагалі. Отже, знак пріоритету, який вимагає обов'язкової зупинки, треба виконувати. Водій зобов'язаний в даному випадку обов'язково зупинитися перед стоп-лінією і виконати вимогу знака, дати дорогу з обов'язковою зупинкою. 16.2. На регульованих і нерегульованих перехрестях водій, повертаючи праворуч або ліворуч, повинен дати дорогу пішоходам, які переходять проїзну частину, на яку він повертає. Зупинимося поки що. Значить, про пішоходів тут дають не всю картину. Насправді пішоходів треба пропускати завжди, якщо вони знаходяться вже на проїзній частині. Незалежно від того, рухаємося ми прямо, праворуч, ліворуч чи в зворотньому напрямку. Чому тут зробили акцент саме на правий чи лівий поворот? Справа в тому, що при повороті водій якби може випустити з виду цих пішоходів, особливо це актуально при виконанні лівого повороту. Водій може бути занадто зосереджений на пропуску зустрічних транспортних засобів і про пішоходів взагалі може забути. От тому, мабуть, тут і звернули увагу саме на виконання правого і лівого повороту, щоб ми при цьому про пішоходів не забували. Продовжуємо. А також велосипедистам, які рухаються прямо в попутному напрямку. Не забуваємо про велосипедистів, від себе додам про мопедистів, мотоциклістів, а також про осіб, які користуються, так би мовити, індивідуальним легким електротранспортом. Зазначені категорії можуть знаходитися не обов'язково на велосмузі, як тут нам показали. Велосмуги на практиці може й не бути. Тоді ці категорії можуть рухатися ближче до правого краю проїзної частини. І наша з вами задача при правому повороті серед іншого дивитися і от сюди, щоб ненароком не придавити там велосипедиста чи ще когось, хто їде правіше від вас. Ось таким чином його пропускаємо. Ну і не забуваємо ще раз про пішоходів.
16.3. У разі необхідності надання переваги в русі транспортним засобам, що рухаються по перехрещуваній дорозі, водій повинен зупинити транспортний засіб у яких місцях? По-перше, якщо є дорожня розмітка 1.12 стоп-лінія, то зупиняємося саме перед нею. Додам від себе, що паралельно із стоп-лінією, як своєрідне доповнення, або ж у якості заміни стоп-лінії може використовуватися знак під номером 5.69 місце зупинки, ось таким чином він має виглядати. За таких обставин зупиняємося саме перед стоп-лінією або ж перед оцим знаком. Або перед розміткою 1.13, ось таким чином вона виглядає, застосовується найчастіше із знаком 2.1 дати дорогу. Якщо ми бачимо, що без зупинки обійтися не можна, то за даних обставин зупинка має відбуватися саме перед цим рядом трикутничків. Продовжуємо. Перед світлофором, так, щоб бачити його сигнали, і від себе додамо або ж перед пішохідним переходом. Може бути ось така історія, коли світлофор є, але стоп-лінії чи ось того знака 5.69 ми не бачимо. Або взагалі нічого нема, тоді зупиняємося безпосередньо перед світлофором, так, щоб бачити його сигнали. Або, як варіант, уявіть, може бути пішохідний перехід, тоді зупиняємося перед ним. А якщо всі зазначені вище засоби організації дорожнього руху відсутні, тоді зупиняємося перед краєм перехрещуваної проїзної частини, не створюючи перешкод для руху пішоходів. Ось тут бачимо, що ні світлофорів, ні розмітки, ні пішохідного переходу позначеного нема. Тоді нам дозволяється в разі необхідності зупинитися перед оцією умовною лінією, що з'єднує край перехрещуваної проїзної частини. Але знову ж таки не забуваємо про пішоходів. Нагадаю, що їм в даному випадку дозволяється переходити проїзну частину по умовним лініям, що з'єднують тротуари або узбіччя. Тобто, коли ось тут буде пішохід, то зупиняємося трошки поодаль, щоб його пропустити. Якщо ж їх нема, тоді ось тут дозволяється зупинитися.
16.4. Забороняється виїжджати на будь-яке перехрестя, у тому числі при сигналі світлофора, що дозволяє рух, якщо утворився затор, який змусить водія зупинитися на перехресті, що створить перешкоду для руху інших транспортних засобів і пішоходів. Дивимося на цю ілюстрацію. Загоряється зелений. Для водія сірого автомобіля проблем нема, вільна дорога, тому він може поїхати. А от дивимося на водія синього автомобіля. Він начебто на зелений поїхав і начебто на перший погляд нічого не порушує. Але проблема в тому, що він не проаналізував ситуацію, не подивився, не подумав наперед. Виїхав він на перехрестя, але тут затор, і змушений водій зупинитися на перехресті. Зараз сигнал світлофора зміниться, і він таким чином створить перешкоду для інших учасників дорожнього руху, взагалі перекриє можливість проїзду. Саме тому отаке правило написали. Дивимося наперед і аналізуємо. Якщо є загроза утворення от такої ситуації, то забороняється виїжджати на перехрестя, якщо ми змушені будемо зупинитися саме на ньому. Тут треба з точки зору практики ще один нюанс сказати. Коли будете стояти перед перехрестям за даних обставин, очікуйте того, що водії позаду будуть вам сигналити, моргати, можливо, світлом фар, немов би спонукаючи, щоб ви все-таки виїхали. На жаль, в даному випадку культура у наших водіїв достатньо, можна сказати, на низькому рівні, на жаль. Вважають водії так, що мені б лише розпочати рух, а там якось розберемося. Тому будьте готові до таких провокацій також, що вас будуть підганяти, спонукати до порушення правил дорожнього руху. Ви на це, будь ласка, не ведіться, виконуйте серед іншого і ось цю норму правил. Оскільки відео ми назвали «Загальні правила проїзду перехресть», давайте їх від себе сформулюємо. Перший момент. Пропустити оперативні транспортні засоби з увімкненими спецсигналами. Якщо раптом з'являються там швидка допомога, поліція чи якась інша оперативна служба з увімкненими маячками синього, червоного, іноді зеленого кольору, не забуваємо їх пропустити. Другий момент. Пропускаємо всіх учасників дорожнього руху, яким чи регулювальником, чи світлофорами, чи знаками пріоритету, або ж окремими нормами правил надано право першочергового руху. Дивимося приклад. Ось тут будемо рухатися на зелену стрілочку разом з червоним сигналом світлофора. Тож не забуваємо пропустити, по-перше, пішоходів, якщо вони є.
А по-друге, транспортні засоби, які рухаються з інших напрямків. І тільки після цього, як своєрідне виключення, можемо повернути в напрямку стрілочки. Третє. У рівних умовах, що я, до речі, називаю рівними умовами, уявіть, що абсолютно однаковий дозвільний жест регулювальника для нас, скажімо, і для водія трамвая. Чи абсолютно однаковий зелений основний сигнал світлофора для нас і для водія трамвая. Чи головна дорога у нас і у трамвая, чи навпаки другорядна, чи рівнозначне взагалі перехрестя, і ми, і водій трамвая у цих умовах знаходиться. Ось це будемо називати рівними умовами. Так от, в таких рівних умовах трамвай, не забуваємо, має перевагу перед нерейковими транспортними засобами. Ось тут рівнозначне перехрестя, значить, за умовчуванням не забуваємо трамвай пропускати. Четверте. В рівних умовах водії рейкових та нерейкових транспортних засобів мають керуватися між собою правилом або ж правої руки, або перешкоди праворуч, як це називають у народі. Дивимося ілюстрацію і цієї норми. Зелений основний загорівся, такий же для трамвая, тож його, у разі якщо траєкторії перетинаються, не забуваємо пропускати. На водіїв, які перебувають праворуч-ліворуч, по великому рахунку можемо не зважати, у них червоний сигнал світлофора. А от на зустрічний обов'язково зважаємо, тому що точно такий же зелений і для нього був. Він для нас був якби перешкодою по правій руці. Коли ми починаємо виконувати лівий поворот, дивіться, він стає по правій руці перешкодою. Саме тому зустрічних не забуваємо пропускати, які знаходяться у рівних умовах. Ну і п'ятий момент, нагадаємо ще раз, ніколи не варто забувати про пішоходів. Якщо вони знаходяться на проїзній частині, то їх пропускаємо. Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.